Вітаю вас, дітки! Ось і прийшла осіння пора, а осінь багата на свята. Послухайте, які свята бувають восени.
До нас осінь завітала і свята з собою взяла. Восени ми святкуємо День знань та Міжнародний день грамотності, а також День краси. А ще ми святкуємо День нашого села Підгірці, День працівників освіти та після жнив свято обжинки. Також молодята планують весілля на осінь, а свій врожай можна продати на ярмарці. Не забуваємо про лікарів, а також 14 жовтня свято Покрови, День козацтва та День захисника України. А в садочках готуються до святу осені. І вже пізньою осенню, в листопаді, ми святкуємо День української писемності та культури. Тепер ви, малята, знаєте, що осінь багата не тільки на врожаї, але і на свята. Дякую за увагу. До побачення!